Олександр Рожко в обласному управлінні міграційної служби подає документи на закордонний паспорт.
Дивіться, дивіться в камеру.
Суспільному розповідає, родом із Кривого Рогу у Вінниці проходить лікування у шпиталі. Захищав Україну на Херсонському напрямку. Там його бригада потрапила під артобстріл.
Лечение дальше продлится. Все может.
Олександр отримав поранення ноги. Паспорт робить, аби продовжити лікування та реабілітацію за кордоном.
Раздробила ногу. Ну, аппарат Илизарова стоит. Паспорт сделаю, может быть, отправят за границу на дальнейшее лечение.
Військових приймають поза чергою, каже фахівчиня відділу паспортизації Катерина Сергєєва. Загалом у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять першого року попит на закордонні паспорти зріс вдвічі.
За робочий день, а зараз тридцять-тридцять п'ять чоловік. Попит збільшився на оформлення закордонних паспортів. У нас є і жива черга, і електронна черга. Ну, тобто, як людині зручно, приходять в живій чергі, потрібно зачекати деякий час, а по електронній черзі можна приходити на свій запис. Військові у нас без черги обслуговуються.
З листопада зросла і вартість послуг. За терміновий закордонний доведеться віддати тисяча чотириста дев'яносто шість гривень проти тисячі вісімдесяти п'яти. Якщо ж термін виготовлення двадцять робочих днів, то ціна буде вісімсот п'ятдесят шість гривень, а не сімсот тридцять три, як раніше. Востаннє, каже начальник обласного управління міграційної служби Борис Наливайко, ціни на їхні послуги переглядали дві тисячі шістнадцятого.
Є відповідна постанова одинадцять сімдесят, яка е, підняла вартість бланка паспорта та адміністративної послуги. Незначне дорожчання, здорожчання порядка ста сімдесяти там, чи сімдесяти двох гривень.
Посвідка на постійне проживання, попередня вартість шістсот шістдесят сім гривень, зараз дев'ятсот двадцять вісім, на тимчасове вісімсот вісімдесят чотири проти п'ятсот сорока однієї. Здорожчало і виготовлення ай ді-картки.
Оформлення паспорта в вигляді ай ді-картки вартує чотириста п'ятдесят гривень, тобто це на протязі двадцяти робочих днів. Термінова ай ді-картка зараз вісімсот двадцять гривень.
Вінничанка Тетяна розповідає, після заміжжя та зміни прізвища міняє і паспорт. Робить нетерміновий за чотириста п'ятдесят гривень.
На мою думку, в теперішній час, ну, якщо там нетермінові чотириста п'ятдесят гривень, цілком нормальна сума для того, щоб, щоб змінити паспорт.
Загалом з початку листопада послугами міграційної служби скористалися три тисячі двісті шістдесят шість осіб. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.